Ну, Донецький напрямок, він, як завжди, залишається за останній час найгарячішим серед всіх так точок на фронті. Ми знаємо, що, ну, ви вже пояснювали безліч разів, чому для них так важливий Бахмут, і вони за нього б'ються ледь не півроку. А от ви знаєте, що цікаво, Путін, до речі, згадав, що Україна скільки там тримає Донецьк без води. Тобто воно їх так от бентежить це питання.
Справа в тому, що вони не перейдуть зиму без води. Їм треба, і вони на сьогоднішній день, до речі, за відсутності води вони не можуть утримувати війська в Донецьку. Тому що особовий склад потребує дуже багато води, і возити її постійно вони не в змозі. Для них це величезна проблема. Ну і дедалі, от, ну, я знаю, що один раз на 3 дні дають воду на декілька годин, але вона технічна. І не можна навіть там, їх треба відфільтровувати, кип'ятити там і таке інше. Її не можна використовувати для їжі, для приготування їжі чи пиття. Вот. Так що тому для них це дуже, дуже важливо. Фактично питання утримання Донецька може вирішуватися сьогодні в районі Бахмуту і Соледару.